Так, це у нас кравчучка. Сенсація українська. Я тут її подовжив для використання як велосипедного причепа. Це у нас тринога. Тринога для сонячного ліхтаря. От там у нас сонячний колектор, це фонарь. І тринога з такого от матеріалу. Далі у нас весло. Весло спочатку байдарочне покажу вам. Байдарочне. От. Потім у нас а, венеційське весло для гондоли. В Венеції, звичайно. От. Ну, це у нас палуба до барки. А це у нас весь е, парус. Парус до, до, до барки. Парус. Парус, парус. От. А от сама барка. От. Вона у нас тут от на сонечку. І е, причіп, двоколочка наша. Е, на ній е, з, з допомогою цього велосипеда е, барка наша поїде до моря. Барка – це умовна назва. Умовна назва, бо цей плавзасіб у нас універсальний. Він же і байдарка, він же у нас і гондола, і у нас він windsurf. Бо у нас а, є гніздо для паруса, і є парус. Є парус. А от. Ну, він теж голий. Все це для а, того, щоб опередити питання про конструкцію, з чого це зроблено. От все видно. Дивіться, до дрібниць. От. І для інтриги. І взагалі-то я навіть хочу, щоб ви побачили цей набор палок, умовно кажучи, і е, у вас <laughs> пробудити скепсису ще більше, ніж може виникнути у вас. Е, ще більше, щоб е, сказали, <laughs> дітсад якийсь, <laughs> ні за що не попливе. От. А для чого? Для інтриги. Для інтриги і, мабуть, драми, <laughs> щоб довести зворотнє.
У нас є на це шанси. Подивимось, подивимось, <laughs> казав сліпий і попав у яму, да? Ну нічого, ми туди, ми перепливемо, перепливемо усі моря. Так що до зустрічі на морі. Скоро, скоро. Бувайте здорові!